Вітаю, друзі, на NewsRoom. Жорстка боротьба з корупцією. Перший фронт, де треба перемогти. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, врешті-решт якою приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Український народ, який стоїть на межі виживання, має бути чесно поінформований. Війна – це єдиний шлях до перемоги. І наша перемога можлива тільки через жорстке протистояння ворогу. Але чи готова влада забезпечити цей шлях? Сумніви, які виникають щодня, не лише деморалізують суспільство, але й підривають віру в те, що держава дійсно бореться за своє майбутнє. Росія веде проти нас криваву і безжальну війну, але всередині країни є ті, хто веде свою підлу, скриту і цинічну. Вони не використовують танки чи ракети, але їхні дії завдають удару по тому, за що воюють наші солдати, по ідеї справедливої України. Кожна гривня, вкрадена під час війни, це граната в руки окупанта. Це бронежилет, якого не отримав воїн. Це їжа, якої не побачив солдат на передовій. Це кров, пролита через зраду в тилу. Ешафот на Майдані – символ невідворотності покарання. Досить гратися в угоди зі слідством та законодавчі лазівки. Поки війна триває, на Майдані має стояти не ялинка, а ешафот, де на очах у народу понесуть покарання ті, хто вкрав на війні. Це не метафора, це необхідний символ відплати. Кожен, хто привласнив бюджетні кошти, призначені для армії чи гуманітарних потреб, має бути публічно покараний. Система покарань має бути безкомпромісною. сто відсотків невідворотність покарання. Кожен випадок корупції має закінчуватися конфіскацією майна, тривалим терміном ув'язнення та, за найгірші злочини, смертною карою. Публічність. Усі вироки мають бути оприлюднені, а корупціонери позбавлені прав на будь-яку посаду в майбутньому. Реформа судової системи. Судді, які виправдовують корупціонерів, мають нести таку ж відповідальність. Якщо цього не зробити, українці не пробачать ані владі, ані тим, хто її підтримує. Чому ми програємо внутрішню війну з чиновниками? У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках Україна отримала рекордні обсяги міжнародної допомоги, але частина цих коштів розчинилася у схемах.
Скандали з крадіжками на постачанні зброї, продуктів харчування для армії, будівництва укриттів – це пряма загроза обороноздатності. Ми не можемо дозволити собі бути країною, яка просить допомоги і однозначно... Ми не можемо дозволити собі бути країною, яка просить допомоги і одночасно дозволяє чиновникам красти мільярди. Яйця Резнікова. Скандал із закупівлею яєць для армії за завищеною ціною став символом системної корупції у Міноборони. Тоді яйця закуповувалися за ціною у сімнадцять гривень за штуку, що в кілька разів перевищило їхню ринкову вартість. Цей інцидент виявив широку схему завищення цін на продукти харчування для армії. двадцять три мільярди гривень для прикордонників. Останнім часом стало відомо, що значна сума коштів, виділених на забезпечення обороноздатності через Агенцію оборонних закупівель, була перекинута на потреби прикордонників. Але замість реального використання ці кошти пішли на передоплату у польській компанії, яка раніше вже не виконала поставок боєприпасів на суму три мільярди гривень. Де гарантії, що цей контракт не стане черговим провалом? Схеми у тилу. Публікації журналістів вказують, що вартість деяких товарів для військових часто завищується у два-три рази. Наприклад, форма для солдатів, яку завозили як гуманітарну допомогу, закуповувалася через посередників за завищеними цінами. Крупа, Трухін, Мецгер – імена ганьби. Ці корупціонери продовжують жити розкішно. Їхні справи тягнуться роками, а вироки або м'які, або взагалі відсутні. Чому ми дозволяємо їм уникати покарання? Тому що влада не хоче рубати систему, на якій тримається її власний комфорт. Військовий трибунал для корупціонерів – там не має бути жодної поблажливості. Україна потребує окремого військового трибуналу для розгляду корупційних злочинів, скоєних під час війни. Ніяких умовних термінів чи дрібних штрафів, які дозволяють злочинцям продовжувати розкішне життя. Тільки найсуворіші покарання, тривалі терміни ув'язнення, конфіскація всього майна та у найважчих випадках навіть смертна кара. Ешафот на Майдані не є художнім перебільшенням. Я впевнений, саме цього бракує Україні для наведення ладу. Війна – це час, коли країна мусить показати, що справедливість – це не просто слово. Кожен, хто крав у солдатів чи цивільних, хто підірвав обороноздатність, має бути покараний публічно, щоб це стало уроком для інших. Прозорість у кожній транзакції, кожен тендер, кожна закупівля мають бути повністю публічними. Усі договори повинні бути доступними для громадського аналізу. Це має стати новим стандартом для України. Якщо чиновники знають, що їхні дії будуть пильно перевірені, це автоматично зменшить кількість махінацій. Україна повинна боротися до перемоги. Перемоги, яка визначатиме наше майбутнє не лише як нації, але й як ідеї вільної, незалежної, справедливої держави.
Однак ця перемога неможлива, доки ми не здолаємо нашого головного внутрішнього ворога – корупцію, яка роками руйнує фундамент нашої державності та сьогодні в умовах війни підриває обороноздатність країни. Росія не приховує своєї агресії, вона атакує відкрито, але її дії викликають опір і консолідацію. Натомість корупціонери діють нишком, знищуючи віру суспільства в державу. Їхні схеми деморалізують людей більше, ніж ворожі обстріли, бо вони знецінюють жертву тих, хто бореться за нашу свободу. І якщо ми продовжуватимемо закривати очі на цю проблему, ми ризикуємо програти не лише війну з Росією, але й самих себе. Бо корупція – це зброя, яка вбиває зсередини. Ми воюємо не лише за території, ми воюємо за майбутнє. Перемога над Росією неможлива без перемоги над корупцією, бо слабка і підкупна держава не здатна захистити своїх громадян, а продажні чиновники та силовики – вхідні ворота всередину державного управління та таємниці. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!